Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто до нас завітав у гості? Це золота рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда? Може, їй до ротика потрапила вода? Дітки, а де живе золота рибка? Так, в акваріумі. А що можуть робити рибки в акваріумі? Так, плавати та махати хвостиками. А як плавають рибки, дітки? Так, повільно або швидко. Рибки бувають різні, великі та маленькі. Бувають різного кольору: жовтого, червоного, синього та зеленого. Діти, рибка хоче пограти з вами в гру «Один багато». Якщо в акваріумі одна рибка, плескаємо в долоні один раз. А якщо багато рибок, плескаємо в долоні багато раз.
Скільки рибок в акваріумі? Так, одна. Зараз скільки рибок? Так, багато. А зараз скільки рибок? Так, вірно, одна рибка. Скільки зараз в акваріумі рибок? Так, багато. Скільки в акваріумі рибок? Так, вірно, багато.
Молодці, діти! Давайте пограємо ще в одну гру «Велика та маленька рибка».
Тут зображено дві рибки. Велика рибка та маленька. Покажіть пальчиком, де із них велика рибка. Вірно, ця велика рибка. А де тут маленька рибка? Покажіть, будь ласка. Вірно, ось вона.
Дітки, ви всі були молодці, всі впоралися з завданням. Ми з рибкою кажемо вам до побачення.